Хто проти диктатури? Встаньте!
Мова наша, пресвята Богородице мого народу, з чорнозему, рясту, любистку, м'яти, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена.
Мова, мудра берегине, що не давала погаснути зеленому вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному Олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
І висвячувала душі козацького роду спасенними молитвами й небесним вогнем очищення, святими водами Божого річища, щоб не змалів і не перевівся народ той, і множила край веселий, святоруський люд хрещений талантами, невмирущим вогнем пісень і наповнювала душі Божим сяйвом золотисто-небесним, бо то кольори духовності і Божого знамення.
Мова моя, стрункова кринице на вседохресній дорозі нашої долі. Твої джерела б'ють десь від могили, тому й вогненка така. Тож зцілювала втомлених духом, давала силу, здоров'я, довгий вік і навіть безсмертя тим, що пили тебе, цілющу джерелицю, і невмирущими ставали ті, що молилися на дароване тобою слово. Бо споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
Мово наша, пречиста незаймана діво, яничарами в степах впіймана, на курному шляху зґвалтована, в дикий кривавий ясир погнана, на продажній толоці розтоптана, в рабство за безцінь на тому торжищі продана.
Передчасно постаріла, змаліла, на хресті мук розіп'ята, на палю посаджена, за ребро на гак повішена, дітьми покручами, стражданице, великомученице, Матір Божа наша, в Сибірі на Колими погнана, в соловецьких ямах зноєна, за моря й океани розвіяна, голодомором викушена, лютим чоботом розтоптана, 112 раз розстріляна, чорнобильською смертю засіяна.
Мова наша убога спрочанко з протягнутою рукою, осквернена, знеславлена рідними дітьми, твоїми сім'ями немудрими, що вродила не з тих полів, де квітують гречки, мов зійшли на землю ангели, де половіють жита, як Божий лик, і сяє небо, як Божий престол.
А із того зловісного Беловєзького терловища, де густо родить чортопол зверніння, осад безпам'ятства, кукіль здревнілого мислення, блекота запроданства, Чорнобиль рабської покори прибуття сірою, корявою, повільної смерті вичахання. На межі того здичавілого поля стоїть вічний плуг і вічний плугар. Час чекає Божого знаку. Зачати переоривати той бур'ян, чи, можливо, станеться диво.
Прости їх, рідна, прости гріхи їхні, вільні й невільні, прости той чорнобильський плід і те дике зілля, що густо вродило на нашому трагічному лану. І прости велестражданну землю, на якій діявол справив моторошне весілля, де здичавілі і сп'янілі від крові янголи його все котять і котять мутні тумани на великі луги, поки його лукаві слуги все косять і косять наші молоді трави.
Караючий третій ангел, що протрубив у ніч із 25 на 26 квітня, за 9 днів до Воскресіння Спасителя, що висвятив цю землю і люд її многогрішний, покарай за тебе, матір нашу скорботну.
Прости ж їх, змалілих, здрібнілих, перероджених нащадків козацького роду, які повірили лукавим корчмарям та ненажерливим писарям, що ти не древня, що ти не мудра, не велична, не прекрасна, не свята, не вічна єси. Перероджений плід із дерева роду нашого впаде на чорнобильську землю значно раніше, ніж ти.
Стаю перед тобою на коліна і за всіх благаю, прости нас, грішних, і повернися до нашої хати, де тебе було вигнано. Вернися до краю, де чорніше чорної землі блукають люди. То чорнобильські лика Чорнобильської України, покарані Всевишнім за безпам'ятство.
Я ж тебе викликаю із нетрів, із боліт, із забуття. Я ж висвячую тебе святою водою, священним вогнем. Я ж, самоспалюючи любов'ю своєю, відганяю від тебе злих духів. Молюсь за тебе і на тебе скроплюю живою водою Воскресіння, виціловую лик твій скорботний, Матір Божа, мова мого народу.
Прости, воскресни, повернись, возродись, забуяй віщим і вічним словом від лісів до моря, від гір до степів. Освіти від мроку і освяти святоруську землю, Русь Україну, возвелич, порятуй народ її навіки.